Гуляйполе початку ХХ століття у більшості асоціюється із іменем Нестора Махна. Однак сьогодні мова про іншу постать, яка також зберегла яскравий слід в історії України, а ще залишається одним з помітних драматургів свого часу. Йдеться про Єлисея Карпенка, який писав під чималою кількістю псевдонімів: Карпенко Український, Олег Азовський, Степовий гість, Шашура Олександра, Андрій Люшня та інші. Но якщо мова йде про Гуляйполе, то оминути у цій розповіді найвідомішого українського анархіста неможливо. Адже з його іменем драматурга поєднувала не одна буремна історія. Гідом у життєписі Єлисея Карпенка стане його прямий нащадок.
Єлисей Андрійович Карпенко народився в селі Гуляйполі, тоді це ще було село, в селянській сім'ї. Сім'я була велика, в нього було ще, по різним даним, або четверо, або п'ятеро братів і сестер. І сім'я була небагата. Небагата, але й не сильно бідна. Він вчився в школі і ще молодим хлопцем, років чотирнадцять, починає працювати на заводі у Кригера. Він був токарем. Спочатку помічник токаря, а потім працював токарем. В дев'ятсот, дай Боже пам'яті, першому році від цього ж заводу було утворено театральну, театральний колектив самодіяльний. Пізніше хазяїн завода, цей же Яков Якович Кригер, збудував за свої гроші будинок для театру. Описується цей театр, який він був, там була театральна яма, два поверхи, лоджії, м'які крісла, дуже, дуже дорого коштували завіси, і була яма для оркестру. Ну, взагалі, тобто сама будівля будувалась спочатку відразу як театр. Називався він «Колізей».
Зовсім не дивно, що у степовому Гуляйполі з'явився перший аматорсько-професійний театр. Уже в двадцяті роки минулого століття Гуляйполе стало активним театральним і музичним місцем. Як і інші українські театри, Колізей був у тодішньої царської влади немов пелена на оці. Адже у тисяча дев'ятсот першому році ще діяв на території Російської імперії горезвісний пункт указу тисяча вісімсот сімдесят шостого року. А в ньому, зокрема, категорично наголошувалося заборонити також різноманітні сценічні вистави і читання малоросійською говіркою, а рівне і друкування на ньому ж текстів до музичних нот.
Іван Дерев'янко. Остання дія п'єси «Невольники». Газета «Запорізька правда». Проте своє існування трупа Колізею припинила у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році внаслідок дій сталінських опричників, а вже у Другу світову, відступаючи з цих земель, німці підпалили будівлю театру. Залишки цегли для господарських потреб розібрали самі гуляйпільці. Однак повернемось у раніші часи. У тисяча дев'ятсот шостому році до Союзу бідних хліборобів, що виник на базі самодіяльного театрального гуртка, вступають Єлисей Карпенко та Нестор Махно. Саме із батьком українського анархізму більшість і асоціюватиме цю спільноту. Він приєднався до невеликої групи анархокомуністів із гучною назвою «Союз бідних хліборобів», яку очолювали брати Семенюки і Вальдемар Антоні. Ідеї анархізму, проповіді безладдя, рівності і волі припали Несторові до душі. Анархокомуністи мало цікавилися теорією свого вчення, але рвалися в бій, вважаючи теракти проти влади і багатіїв природною формою боротьби за народну волю. Зі статті Нестор Махно, провідник повстанського руху.
Це була така організація, ну, хлопці були романтики по-своєму, тому що всі були, ну, сама назва «бідні хлібороби», само за себе каже. Вони не були багатими, але при цьому вони читали багато забороненої на той час літератури, а це був період Першої російської революції, бунти, і займались вони різними на той час, та й в будь-який інший час, незаконними діями, експропріаціями, тобто грабунками багатих. В цій же ж організації приймав участь і Єлисей Карпенко. Він з Махном був знайомий, і добре був знайомий, і крім того, жінка Єлисея, Оксана, була сусідка Махна. Вони жили на одній вулиці, на Рябопупівці. Є такий крайок в Гуляйполі, це недалеко від четвертої школи сучасної. Що можна сказати про самого Єлисея? Він дуже відразу от захопився театром, в нього, ну, явно був дар писати. Він пише сам п'єси, багато з яких вони ставлять. І коли в дев'ятсот дев'ятому році Союз бідних хліборобів був розгромлений, він тікає з Гуляйполя, як і багато учасників, і, скажімо так, прибивається до бродячого театру, з яким він об'їздив досить велику, ну, майже всю Україну. І на тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік він повертається додому, уже будучи досить відомим драматургом на той час, тому що ще в десятому-дев'ятому роках в Гуляйпольському театрі «Колізей» ставили його п'єси.
Більшість біографів Єлисея Карпенка, ніби оберігаючи якусь таємницю, мовчать про те, що змусило його вдруге покинути рідне Гуляйполе. Юрію Міщенко відома сімейна легенда, яка оповідає історію, що дає тлумачення цьому вчинку і вкотре пов'язує долю Єлисея із іменем Нестора Махна.
Єлисей сам, він був, скажімо так, ну, є такі відомості, що він з Махном був не у всьому згодний. Яким чином? Він критикував Махна за деспотизм. Тобто він вважав, що Махно не являється справжнім анархістом, тому що Махно захоплює владу, а анархісти мають бути проти любої влади. І по легенді, на одному з мітингів того часу вони дуже сильно поскандалили. Закінчилось тим, що Махно пригрозив його вбити. І далі йде <laughs> сімейна легенда, що забігає дід в хату і каже жінці, що давай мені бігом якусь торбу, щось їсти, буду тікати, бо зараз прийде Махно і мене вб'є. Вона зібрала там йому якусь торбу, і, а воно так піч, біля печі лава і стіл стоїть. І щось туди-сюди дід дістає пляшку, стакан налив собі, випив і побіг городами. І буквально проходить декілька хвилин, е- цокіт. Тому що у Махна була тачанка з ясеня. Ясень – це таке дерево, яке звенить. Тобто і махновську тачанку було чути дуже здалеку. Під'їжджає він і питає ж, де Єлисей? А баба йому відповіла, що звідки я знаю, він такий самий харцизяка, як і ти. Е, і тут також момент, що він сідає на цю ж лаву, дивиться, стакан стоїть, і отак рукою по лаві, так шух, тепла. Тільки що хтось тут сидів. Такий занавіску глянув на печі, троє дітей. Налив собі, випив і каже, ну втік так втік, може на душі буде менше гріха. І, наскільки мені відомо, більше він з ним ніколи ніде не зустрічався.
Після цього Єлисей Карпенко тікає на Донбас і працює там на шахтах. Відомо, що у цей час він був обраний депутатом до Всеросійських установчих зборів першого російського парламенту. На виборах Єлисей проходив від селянської спілки у п'ятому списку Катеринославського виборчого органу.
Установчі збори проіснували рівно два дні, здається, вони були розігнані більшовиками, і Єлисей повертається на Україну і довгий час, деякий час, точніше, працює на станції Лозова. Лозова – це сучасне місто в Харківській області. Там про нього є такі відомості, ці відомості написані в книзі «Герої Крут». Там є таке повідомлення, що приїхав представник просвіти з Катеринославщини Єлисей Карпенко. І надає він наступні відомості, що Лозовська просвіта була розгромлена червоноармійцями, були пошматовані жовто-блакитні прапори, портрети Шевченка, видатних там поетів. І справа в тому, що він залишився живий, тому що втік, бо було декілька людей убито. І мало того, що він втік, він обмотався навколо себе двома прапорами і в шапку запхав портрети <laughs> Шевченка і Грінченка. І таким чином він повертається, ну, тікає в Київ і надає ці відомості. Після цього він вступає до трупи Миколи Садовського. Микола Садовський – це, ну, відомий представник так званого театра Корифеїв, брат Карпенка Карого. Тоді вже було декілька цих театрів. І в Миколи Садовського він був директором виїзної трупи.
Під час громадянської війни Єлисей Карпенко разом із театром Миколи Садовського гастролював за кордоном. Протягом тисяча дев'ятсот двадцятого — двадцять третього років жив у Львові, Празі, Відні. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році на пропозицію Української робітничої спілки виїхав до С Ш А. Стаття з довідника «Знаменні та пам'ятні дати Запоріжжя».
На початку двадцятих років, десь рік двадцять третій двадцять четвертий, його запрошують до Америки. Була така організація, яка займалась просвітою, тобто це була певна американська просвіта для робітників українського походження. І він починає працювати в театральній студії в Нью-Йорку при, це називалось якось робітничий театр. І взагалі, якщо так подивитися, це був перший український театр в Америці. В Америці він займається самими різноманітними речами, тобто, ну, він взагалі такого бунтарського складу людина. Він був членом Комуністичної партії С Ш А. Він писав твори проти расової сегрегації. Є у нього там негритянська дівчина. І взагалі він описував Америку, ну, без пієтету.
В тридцять третьому році, взагалі пізніше, десь в кінці тридцятих років, в Київ приїхав його товариш, такий собі Тарновський, який привіз архів свій, в якому дуже багато було про нього. І там є листи. Так от, один з цих листів це писав його племінник. І він пише, лист датований тридцять другим роком, де цей племінник пише, що дядюшка Єлисей, якщо ви можете, перешліть якихось грошей, тому що умираємо з голоду. І справа в тому, що це також в сім'ї про це говорили, що дід Єлисей слав долари. На той момент була дуже чітко працювала пошта, і можна було отримувати грошові переводи. І фактично цими грошовими переводами він врятував свою сім'ю. А в нього, як я вже казав, було троє дітей.
В тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Єлисей Карпенко вирішує повернутися на батьківщину. Він активно оформляє усі необхідні для цього документи через посольство, однак цим планом так і не судилося здійснитися. Не дійшовши до квартири, він помирає на ганку своєї нью-йоркської домівки. Поховали драматурга на кладовищі Оливкова гора. Оливкова гора – один зі цвинтарів Боро Квінсу у Нью-Йорку. Він був створений всередині дев'ятнадцятого століття як сільське кладовище. На сьогодні туристичний маршрут цією місциною користується особливою популярністю, як ілюстрація до багатьох історичних процесів міста, а також як зразок садово-паркової культури. Зі статті «Прикметні місця Нью-Йорку».
Серед української, це, ну, української діаспори він був людина досить відома. Хоча, ну, треба сказати, що еміграція українців завжди дуже була поділена, тому що, ну, це був період, він приїхав тоді, коли масово емігрували представники Гетьманщини, Центральної Ради, петлюрівці, і він до них не належав, тому що він був, скажімо так, досить лівий, навіть більше, ніж лівий, він був анархіст. І, але при цьому і з анархістськими кругами він також не підтримував особливих таких стосунків, був такий трошки сам по собі. Займався творчістю. Я займаюся любов'ю, а не війною.
За словами Юрія Міщенка, у його сім'ї не звикли згадувати теплим словом відомого пращура. Причин для цього кілька. По-перше, на думку родини дружини Єлисея, та уклала вкрай невдалий шлюб. Вони вважали, що чоловік має працювати, а не балуватися з написанням п'єс та грою в театрі. По-друге, утікаючи, драматург залишив дружину з трьома дітьми. Між іншим, нащадки Єлисея Карпенка заслуговують на окрему розповідь.
Старший син Микола був професор марксизму-ленінізму в Харківському ІНО. ІНО – це Інститут народної освіти, так тоді університети називалися. Дочка менша Настя була, стала у Львові також професором тільки медицини, а середній Іван, це мій прадід, був головою колгоспу в Гуляйполі. В сорок другому році він був розстріляний німцями за переховування євреїв, яких було шестеро чи п'ятеро дітей. І є місцевість в Гуляйполі, називається Глиняна. Це вигін за Гуляйполем, де, ну, глина, погана земля, там були пасовища. І там пасли овець. Були там, ховалися ці діти, найменшому, здається, було чотири роки, старшому дванадцять. Їх виказали. За легендою, їх маленьких взяли за ноги і розбили голови там об камні чи щось таке. Ну, там така стрьомна історія. І діда посади, ну, забрали німці і, походу, розстріляли. Де він розстріляний, невідомо, тільки відомо, що його перед розстрілом вивезли до Дніпропетровська. В Івана залишився син, двоє синів, це Микола і Олексій. Олексій був професором російської літератури у Київському університеті, а Микола – це старший його син, мій рідний дід Микола Іванович Карпенко, був головним агрономом в колгоспі імені Карла Маркса дуже довго, майже сорок років. От така от коротенька історія сім'ї Карпенків.
Як би там не було, а у сучасному Гуляйполі Єлисей Карпенко знана і шанована людина. Адже він не тільки свідок, а й учасник багатьох визначних подій в історії України. А ще його полюбляють за колоритне художнє зображення цього краю у історичних реаліях після Столипінської реформи.
Роздана земля. Сьогодні ми з вами також знаємо етап, коли землю роздавали селянам у дев'яносто дев'ятому році і закріплення селянина за землею, як хазяїна цієї землі. Так от, якраз початок ХХ століття ознаменувався саме такими подіями. І ми повертаємося до такого собі господаря Мокія, якого називали в селі Картопляний, по-вуличному казали. А переїхавши до Гуляйполя, він готується стати неабияким і господарем, і представником навіть влади. Давайте краще послухаємо уривок із п'єси «Полупанки».
Ви зрозуміли, що навіть сама назва говорить не панки, не пани, а вже полупанки. Ну, у нас у Гуляйполі кажуть полупанки. Ну, у нас завжди так якось своїм, вже своїм напрямком, своїм сленгом гуляйпільці завжди ставлять свої наголоси. Отже, дія перша. Хата обставлена по-міщанському, Мокій лежить на канапці, задрав ноги на спинку, Векла перед дзеркалом робить смішну причіску. Мокій нюхає табак. Коли б Веклуню оцю погань як-небудь одвикнуть употреблять, а то в общественності, в якій ми стали повертатися, воно трохи неприлічно. Векла. Другий раз так противно проходку з тобою ламать по шкверу. Мокій, знаю, знаю, Веклуню, але що ж зробиш? Боюся, щоб не розігнати вас із дому. Бо коли не нюхаю ту погань, то скаженію, як роздратований насильственник дівочої невинності. А розжену, то куди ж ви підете? Землі ж немає, а так же й хати. Ну, та й штуку ж ото ми втнули хорошу, оце закріплення землі. Дай же ж, Боже, їм здоров'ячка повік. Чи жили б ми коли на отаку ногу в тім проклятім селі, як оце зараз? Та ніколи.
Мотиви і персонажі полупанків багато у чому спільні з п'єсами Івана Карпенко-Карого, «Хозяїн» та Мартин Боруля, де завдяки сатирі драматург зображує становлення нової селянської української буржуазії в кінці дев'ятнадцятого століття. Ці твори стали взірцем для багатьох наступних поколінь драматургів, а завдяки яскравому авторському стилю Єлисея Карпенка можна говорити лише про впливи, а не про епігонство.
Векла, ще треба буде купити те, що вдягають для фігури. Мокій. Купимо, хіба ні за що. Лупонули грошиків за земельку, що можна буде не тільки втягтися, а хоч і розтягтися, то й хвате. Ну йди ж бо там, бо тебе ждуть. Векла, а може й ти підеш, бо скучатимеш тут без мене, Мокій. Та нічого, я газетку почитаю, та не заходь до нашого председателя Луполупенка, бо він, каже, дуже нахальний насчет женщин. То, знаєте, можна до безкінечності читати от такі е, лексично, е, якраз відповід, відповідно такі до лексики слова нашої місцевості, як ви от почули тільки що.
І це є той народний пласт людей, які хотіли би вискочити і стати начебто інтелігентами, чи розумниками, чи розбагатіти за одну секунду. І не завжди ж кажуть, гроші то є багатство, а багатство те, що в душі. І я думаю, що наступного разу ми зможемо і подивувати наших глядачів і відвідувачів нашого музею цією п'єсою, тому що вже не один шедевр народжувався тут, хоч у маленькому варіанті, і ми сподіваємося, що ви будете нашими глядачами.
Вперше після смерті автора його п'єси у Гуляйполі поставили не так давно. Головна складність була в тому, щоб відшукати сам текст. Цікава історія появи цього твору в нашому районі. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році наш земляк, заслужений вчитель України Шевченко, будучи в Санкт-Петербурзі в тамтешній бібліотеці, виявив авторський рукопис п'єси «Полупанки» Єлисея Андрійовича Карпенка. На рукописі царський цензор виніс свій вердикт. До постанови визначена незручною. четверте листопада тисяча дев'ятсот десятий рік. З рецензії на сцені п'єса нашого земляка. Газета «Голос Гуляйполя». На сьогодні твори Єлисея Карпенка важко знайти як в інтернеті, так і в друці. В обласній науковій бібліотеці імені Горького зберігаються лише біографічні або літературознавчі публікації, присвячені драматургу. Вони свідчать про те, що інтерес до його творчості зберігається і серед сучасних науковців.
Взагалі в його творчому доробку більше двадцяти п'єс на самі різноманітні теми. І взагалі, якщо так якось можна, ну, його не можна охарактеризувати так коротко, ну, взагалі-то це такий от неоромантичний стиль. Е, ну, це взагалі було характерно для того часу. Це в такому стилі писали той самий Винниченко, Олесь. До речі, вони були знайомі.
У його творчості помітна обізнаність із символічною драмою Західної Європи, а власне п'єси мають або символістське, або неоромантичне, а пізніше реалістичне забарвлення. Хоча деякі п'єси наслідують скандинавські і французькі драми, вони цікаві тим, що Карпенко прагнув вийти за межі відомих тем і рамок тодішніх українських творів. Із довідки «Драматургія політичної міграції міжвоєнного періоду».
У Гуляйпільському краєзнавчому музеї як особлива реліквія зберігається ксерокопія рукопису п'єси «Полупанки», ймовірно, того самого, що зробив сам Єлисей Карпенко. Для місцевих мешканців це не лише земляк, а справжній класик української літератури. І чимала кількість літературознавців погодилась би із ними. Недарма у статті Степана Хороба про українську одноактову драму знаходимо рядки. Такі автори, як Леся Українка, Олександр Олесь, Єлисей Карпенко, Спиридон Черкасенко, Василь Пачовський витворили цілу систему жанрів малої драми, різних за художньою вартістю, однак так чи інакше органічних для творчості цих драматургів. З одного боку, в них знаходимо погляди письменників на гострі проблеми часу, людини і життя. З іншого, виявляємо розвиток думки, ідеї, теми, проблеми, виражених раніше чи пізніше у філософсько-політичних, міфологічно-ліричних драмах або драматичних поемах.